Усіх рада вітати на читання. Ми з вами продовжуємо вивчати п'ятий розділ. Сьогодні будемо знайомитись з віршами вихованців Павлиської школи. Але перед цим пропоную зробити мовну розминку. Пролетів птах, вимахуючи крилами, шух, шух. Повторюйте. Зозуля кує. Ку-ку, ку-ку. Повторюйте. Сова кричить. Угу-гу, угу-гу. Повторюйте. Півень кукарікає. Ку-ку-рі-ку. Повторюйте. Молодці. Тепер пропоную роботу над скоромовкою. Коваль кулю кував, кував і перековував. Прочитайте також повільно. Давайте тепер спробуємо швидше. Коваль кулю кував, кував і перековував. Спробуйте тепер швидше ви і прискорюйтесь з кожним разом, можна поставивши на паузу. Наступна скоромовка. Послухайте уважно. Ковпак на ковпаку, під ковпаком ковпак. Прочитайте також повільно. Тепер спробуємо швидше. Ковпак на ковпаку, під ковпаком ковпак. Спробуйте тепер ви дуже-дуже швидко, можна поставивши на паузу. Далі ви прочитаєте вірші вихованців Павлиської школи, що на Кіровоградщині. Саме там багато років працював директором видатний український педагог і письменник Василь Олександрович Сухомлинський. І перший вірш, з яким ми познайомимось, це вірш Дарини Телкової, який має назву «Героям». Послухайте його уважно. Героям. Вони були звичайні люди, і кожен мрію свою мав, аж доки час важкий, тривожний в країні нашій не настав. Вони не з тих, хто вмів чекати, коли нам щастя принесуть. Вони самі його, як в кузні, ще по-гарячому кують.
Їх силу, мужність не здолати, вони в серцях наших живуть. У нас в країні цих героїв Небесна сотня гордо звуть. Діти, спробуйте, будь ласка, прочитати самостійно цей вірш з тими почуттями, який він у вас викликає. Можна поставити відео на паузу і прочитати спочатку першу частину, потім увімкнути відео і вмикнеться наступна частина вірша. Скажіть, будь ласка, які почуття передає авторка у цьому вірші? Що саме за почуття ви відчули і з якими почуттями саме ви його читали? Розкажіть, будь ласка. Тепер пропоную опрацювати вірш, автором якого є Максим Малолітко. Вірш має назву «Воїнові, який захищає вітчизну». Послухайте, будь ласка, його уважно. Воїнові, який захищає вітчизну. Ти вже забув, яка буває тиша, міцний, зручний, спокійний сон, дитячий голос, смачна їжа. Ти мужньо бореш, ти мужньо бережеш кордон. Сьогодні знов вас обстріляли, багато ранених бійців. А там вночі ти бачив маму, все обійнять її хотів. І знову в бій, і знову втрати. Так важко без товаришів. Та все чекає сина мати і молить Бога, щоб вцілів. Дуже такий тяжкий вірш для нашого часу, але я все ж пропоную вам а, спробувати його також прочитати з тими відчуттями, які він у вас викликав. Можна, поставивши на паузу, ем, прочитати першу частину, ввімкнути відео і з'явиться друга. Діти, розкажіть, будь ласка, з якими почуттями ви читали цей вірш, які почуття він у вас викликав та як ви вважаєте, чи дуже він зараз актуальний в наші часи чи ні?
Тепер пропоную розглянути малюнки школярів і школярок з міста Слов'янськ, що на Донеччині, які брали участь у конкурсі «З Україною в серці». Можна поставити на паузу і розглянути кожну роботу і подивитись, які вони яскраві, мальовничі, не дивлячись ні на що, що пережили ті діти на ті вже часи, коли це було зроблено. Вашим домашнім завданням я пропоную в підручнику на сторінці вісімдесят другій та вісімдесят третій знову перечитати ці два вірші, які ми сьогодні читали. І на вибір. Творче завдання, але обов'язково або створити малюнок, або придумати вірш на тему захисту і розвитку нашої батьківщини. Тобто, або ви малюєте малюнок на цю тему, або можете спробувати скласти вірш. Але саме це ви обираєте за своїм бажанням, що хочете зробити. На цьому я завершую наш урок. Дякую за роботу. До нових зустрічей!